Улюблена історія, і тому вона сама займе 5 хвилин. Отже, я юний рятувальник, якого поставили чергувати в липні місяці на Ясенському кар'єрі. Я стою на такій радіотехнічній будочці. Піді мною два справжніх рятувальника, вони принаймні по професії були рятувальниками, які були завжди в перманентно п'яному стані. Я ніколи не бачив їх тверезими, я ніколи не бачив їх сильно п'яними. Вони були завжди в такому стані, якби стабільної алкоголізації. Вони стабільно грали в доміно і стабільно квасили, а я же ж відчуваю себе суперменом. Мені там 17-18, не пам'ятаю скільки років, і я бдю, дивлюся в небо, в космос, я відчуваю себе Чіп і Дейл, ну хто там ще, Людина-павук, ну блін, все докупи, ну як мінімум, я маю врятувати цей світ. І от для порятунку світу дивлюсь на воду, час від часу позіхаю, тому що довго дивитися якби доволі складно, на який би ти не був мотивований. Ну тут сталася чудова новина. Мої однолітки, хлопчик і дівчинка, десь на відстані близько метрів 70-80 від берега, можливо і 100, займаються, ну ще не любов'ю, але судячи з того, що вони без, ну вона принаймні без лівчика, в них любов. От, підглядувати не етично, ну але ж цікаво, і відповідно це їх і спасло. Тобто вони тільки що лупили по засосам, а в який черговий раз, як я відвів погляд і постарався відірвати погляд від цієї картини, ну, безплатного порно, я помітив, блін, а чого то вони якось дивно поводяться, по-моєму, вони пиздяться або топлять один одного. Тобто, що тільки що відбулося, він признавався в коханні, казав, що вона найкраща єдина в його житті, і що в них буде 100 дітей, і взагалі вона буде саме щаслива в цьому світі. Ну, десь в моменті того тріндіжа ковтнув води і почав, чи він на неї лізти, чи вона на нього, чи, можливо, коли по засосам лупили, напилися води, хрен його знає. Факт то, що тільки ті, що тільки що любили один одного, починають топити. Відповідно, я з криками «помогіть, помогіть» стрибаю в воду. Діди поки роздихлилися, поки вони там знайшли той човен, на якому вони мали доплисти і так далі. Ну, плавець навіть непоганий, навіть рівня там КМС, він 100 метрів не пропливає за 10 секунд, аж ніяк. Йде приблизно хвилина часу. Причому в якому стані я допливаю? Отак. Тобто я задиханий, запаханий, а мені треба витягувати. І тут вони тонуть, в принципі, на різних висотах, але тонуть. Я піднімаю то її, то його, то її, то його. В принципі, не пам'ятаю, скільки разів це відбувалося, бо це хаос в голові, то такий тотальний. І єдине, що я усвідомлюю, що мені треба вибрати, хто з них буде жити. Безумовно, гола дівчина якось мені більше імпонує, аніж голий хлопець. Відповідно, я намагаюся витягнути її якомога вище на поверхню, і тут відбувається процес, який мені зміг пояснити на другому курсу мого навчання в Львівському державному інституті фізичної культури Євген Михайлович Голубій. Прекрасний фізіолог, людина, з якою я просто з величезною повагою і пошаною говорю, він забивав нам знання з фізіології просто цвяхом і загинав з другої сторони. Так от, вона взяла, яка тільки що була холодненька, як ми називаємо пасивна, взяла і ожила. Ожила, і причому це 45-кілограмове щастя виявилося самим сильним суперником в моєму житті. Вона так мене цеплялася, я відірвати не міг. І то, що нас вчили в осводі колись, бити по вухам, бити в шию, це все не працює. Ви для неї опора.
І вона буде дуже міцно вас тримати. Відповідно, і топити. Відповідно, що я догадався в той момент зробити, я пірнув вниз, вона зразу фактично пустила мене, тому що вона другий раз на дно не хотіла. І в той момент, коли я піднімався, я, по-моєму, тріснувся з тим човном головою, бо рятувальнички підплили. І вони дістали його, її, вона пішла знову ж таки, до речі, на дно. Її відкачували довше всіх, пацана швидше відкачали, а мене прив'язали до човничка і прибили до берега. От, ригав я далі, ніж бачив, водою, піском, всім, чим в рот попало. От така сумна історія. До чого я це веду? 45-кілограмова дівчинка, а я на той же час боровся десь на рівні кандидата в майстра спорту по боротьбі дзюдо. І дати собі раду, попри те, що я мухач, тобто дуже небагато важу і десь так само, як вона, ну не міг з нею, тому що вона дуже хотіла жити, а я для неї була опора. Ми швидше всього би втройнічком отак би і лягли на дно. Звідси висновок. Пам'ятайте, що наближаючись до людини, яка ще є в активному стані, ви дуже небезпеці перебуваєте самі. А ще з досвіду скажу, щоб от цю тему якби п'ятихвилинку закінчити, що от коли ти відпрацьовуєш навіть ті речі, цілу зиму вчишся в басейні стрибати, з колесами плаваєш і так далі, тому подібне, і ти чергуєш в травні місяці, і тобі треба когось витягувати, і ти коли біжиш, ти розумієш, ти все забув. Все геть забув, ти все, тебе серце стукає в голові. А уявіть собі людину, яка цього взагалі ніколи не робила. Так що шансів на порятунок тільки практика, тільки практичний досвід, багаторазове повторення тої чи іншої вправи. Ну, тому медики, які пройшли фронт, вони з холодним серцем і спокійними руками ріжуть чуть чи не по-живому і спасають такий спосіб людей. А ті, хто такого не бачили, в них висока емпатія, ручки тремтять, страшно торкнутися, людині боляче, і відповідно в такий спосіб і гублять життя. Тому досвід – це холодний розум, не кожного. Дано навіть від природи.